Великобританія в другій половині двадцятого на початку двадцять першого століття. За цією темою дуже рекомендую серіал «Корона». Він надзвичайно класний і з точки зору історичної, і з точки зору цікавості. Ну, а на додаток також можна подивитися фільми «Королева» та «Спенсер». Як ви, думаю, розумієте з назв, всі вони більше присвячені королівській сім'ї Великобританії, але в «Короні», наприклад, ще і приділяється увага кожному з прем'єр-міністрів, які були за період життя королеви Елізабет Другої. Почнемо ми з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли мали відбутися чергові парламентські вибори. Партія лейбористів просить консерватора Вінстона Черчилля призначити вибори на жовтень, але той вирішив скористатися своєю популярністю переможця у війні в Європі і призначив вибори на липень. Тобто буквально Друга світова війна ще триває, але завершилась війна в Європі. Консерватори взагалі не вели передвиборчу кампанію, розраховуючи на популярність свого лідера, мовляв, він і так переможе. І двадцять шостого липня було оголошено остаточні результати виборів, на яких конкуренти Черчилля, лейбористи, вперше в історії отримали абсолютну більшість місць, майже чотириста із шістсот п'ятдесяти. двадцять шостого липня сорок п'ятого року таким чином лідер лейбористів Клемент Еттлі замінює Вінстона Черчилля на посту прем'єр-міністра Великобританії. Керівництво Еттлі припало на важкі роки післявоєнної відбудови та початку Холодної війни. Британія зайняла обережну позицію відносно участі в утворенні європейських структур, але в цілому в зовнішній політиці орієнтувалась на США, виступала співзасновником НАТО, а також вела колоніальну війну в Малаї. Надавши незалежність Індії, Еттлі зробив кроки в справі перетворення Британської імперії в співдружність націй. У внутрішній політиці з метою підвищення життєвого рівня робітничого класу було проведено ряд соціальних реформ, забезпечені робочі місця після війни, націоналізовано низку галузей британської економіки, вугільну, сталеву, газову, залізниці, цивільну авіацію, електроенергетику, Банк Англії тощо. Загалом близько двадцять відсотків економіки Британії. Щодо зображення на слайді, так званий CARE Package, ви зможете детальніше ознайомитися з цим поняттям в окремому випуску нестандартної історії. Десь тут має бути картка відео.
В цілому, за Еттлі державні видатки на соцзахист збільшилися в два з половиною рази. Вводилися закони, що стосувалися допомоги бідним, пенсії по старості, інвалідності та втраті годувальника, дитячої допомоги та інше. Закон про освіту передбачав реорганізацію шкільної системи та введення загальної безкоштовної середньої освіти. В рамках масштабного житлового будівництва було зведено близько одного мільйона житлових будинків. Введений урядом режим жорсткої економії на фоні участі Британії в Корейській війні і підвищення військових витрат викликав кризу в уряді, що змусило проголосити дострокові вибори в жовтні п'ятдесят першого року, на яких перемогли консерватори. І прем'єр-міністром став сімдесятишестирічний Вінстон Черчилль, але вже в п'ятдесят п'ятому році він подав у відставку за віком та станом здоров'я. Державний курс консервативних урядів не зазнав радикальних змін, він був виваженим та стабільним. Вони не відмовились від засобів регулювання виробничих процесів, стимулювали розвиток атомної та електротехнічної промисловості, субсидіювали сільське господарство, тобто економіка розвивалась стабільними, але повільними темпами. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році помер король Джордж шостий, і королевою Великобританії було проголошено старшу доньку короля під тронним ім'ям Елізабет другої. Вперше коронацію британського монарха було показано прямою трансляцією на телебаченні. Королева почала своє правління з візиту по державах Співдружності націй, колоніям та різним державам. Першочерговим завданням консерватори при владі оголосили створення власної атомної та водневої бомб. Цим пояснюється виділення величезної суми – близько шістсот шістдесят чотирьох мільйонів фунтів стерлінгів. Це станом на дві тисячі двадцятий рік приблизно дев'ятнадцять з половиною мільярдів доларів, які були витрачались на військові, в першу чергу термоядерні дослідження. Великобританія досягла цієї мети якраз за правління Торі, тобто консерваторів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року випробували власну атомну бомбу, а в п'ятдесят п'ятому – водневу. Зовнішньополітична діяльність консервативних урядів розвивалась в дусі фултонської промови Черчилля і базувалась на концепції трьох кіл – головного партнера США, провідної західноєвропейської держави, ну, мається на увазі, що Британія намагалась бути провідною західноєвропейською державою, і бути лідером співдружності націй. Важливим напрямом зовнішньополітичної діяльності консервативних урядів стала європейська інтеграція.
В центрі уваги консерваторів перебували колоніальні проблеми. Прикладом ультраколоніальної політики Торі стала участь у жовтні-листопаді п'ятдесят шостого року разом Францією, з Францією та Ізраїлем у війні проти Єгипту. Ця війна завершилась поразкою тристоронньої коаліції та відставкою прем'єр-міністра Ентоні Ідена. Після цього Великобританія змушена була сплачувати Єгипту мито за користування Суецьким каналом. Незважаючи на те, що уряд Торі був прихильником збереження імперії, йому все ж довелось на рубежі п'ятдесятих-шістдесятих років визнати розпад Британської імперії. Після відставки Ідена уряд п'ятдесят сьомого року очолив Гарольд Макміллан, який проголосив гасло «Вітрів перемін», тобто створення динамічної і прогресивної національної моделі економічного та соціального розвитку країни. Останні роки правління консерваторів засвідчили, що Великобританія все більше втрачає свої позиції у світі. Падали темпи економічного розвитку, як і її частка у світовому промисловому виробництві. Про Великобританію стали говорити як про хвору людину Європи. Лідер лейбористів Гарольд Вільсон після перемоги на виборах шістдесят четвертого року визначив три найважливіші проблеми, які належало розв'язати його урядові – економічну, фінансову та соціальну. Основним важелем стимулювання економічного розвитку за програмою лейбористів стала націоналізація. Фінансові проблеми лейбористи виправляли традиційним способом – черговою позикою у Міжнародного валютного фонду в три з половиною мільярди фунтів стерлінгів, девальвацією національної валюти з двох і вісім долара за один фунт до двох і чотирьох долара. Уряд також скоротив імпорт, збільшив податки та підвищив ціну на газ, електроенергію, меблі, одяг та деякі інші товари. І таким чином наприкінці шістдесят дев'ятого року вдалося ліквідувати дефіцит платіжного балансу. В соціальній сфері, відповідно до закону шістдесят шостого року, було оголошено політику цін та доходів, що по суті означало замороження цін та зарплати. Прем'єр-міністр заявив, що державні витрати впродовж найближчих двох-трьох років необхідно зменшити на один мільярд фунтів стерлінгів за рахунок скорочення військових статей, асигнувань на житлове будівництво та спорудження доріг. Зростання вартості життя при одночасному замороженні зарплати і скороченні державних витрат на соціально-культурні потреби, в тому числі на оплату праці вчителів та лікарів, призвели до того, що з Великобританії щороку виїжджало до чотирьохсот тисяч спеціалістів. Це явище дістало назву «brain drain», тобто витік мізків. Правління лейбористів збіглося з потужним страйковим рухом.
У жовтні шістдесят восьмого року виникла Ольстерська проблема, коли сталося зіткнення громад католиків і протестантів у Белфасті, головному місті Північної Ірландії, ну або Ольстері. Католики-ірландці виступили за воз'єднання Ольстеру з Ірландією. Натомість протестанти-англійці наполягали на необхідності нерозривних зв'язків цього регіону з Великобританією. Ірландські католики, які становили тридцять п'ять відсотків від населення Ольстеру, були найбільш дискримінованою верствою в політичному і соціальному плані. В шістдесят сьомому році вони створили Північно-Ірландську асоціацію борців за громадянські права, яка восени наступного року організувала масові демонстрації. Проти демонстрантів було кинуто загони поліції, постраждало сімдесят сім осіб. Нова таємна воєнізована організація Ірландська революційна армія ІРА відповіла на поліцейські акції, спрямовані проти співвітчизників, терором. Вибори, які відбулись вісімнадцятого червня сімдесятого року, принесли перемогу консерваторам. Новий уряд очолив Едвард Хіт. Хіт очолив політичні сили, названі новими консерваторами. Власність, на їхню думку, забезпечувала справжню свободу і незалежність особистості і, разом з тим, створювала всі необхідні умови для розвитку суспільства в епоху науково-технічного прогресу. Реалізувати настанови нових консерваторів урядові Хіта не вдалося. Спробу подолати відставання Великобританії та здійснити модернізацію економіки він намагався шляхом поетапної реприватизації національних галузей, запровадженням вільного курсу фунта на світових ринках, скороченням соціальних асигнувань, зняттям обмежень на квартплату, ціни та зарплату. В березні сімдесят третього року консервативний уряд вступив в другу фазу своєї антиінфляційної політики. Були створені управління контролю за зарплатами, цінові комітети, яким надано повноваження регулювати ставки оплати праці та рівень цін, розміри дивідендів, орендну та квартирну платню. Підприємці отримали право в ряді випадків підвищувати ціни. Дострокові вибори двадцять восьмого лютого сімдесят четвертого року завершилися поразкою стратегії консерваторів. Хоча формально консерватори отримали мінімальну перевагу, королева Елізабет відмовилася поставити підпис під призначенням прем'єр-міністром Едварда Хіта, пояснюючи це тим, що призначення Хіта знову прем'єр-міністром призведе до політичної кризи в державі.
Майже паралельно з цим, в сімдесят п'ятому році, під час конституційної кризи в Австралії, представник королеви, генерал-губернатор Джон Керр, відправив уряд лейбориста Гоффа Уітлема у відставку, теж пояснюючи це тим, що потрібно запобігти політичній кризі. В обох випадках право не підписати призначення або відправити у відставку у королеви було лише номінальним. Тому обидві дії, якими б благородними вони не були, спричинили посилення республіканського руху у Великобританії та Австралії. Новий уряд, який знову очолив лейборист Гарольд Вільсон, розпочав свою діяльність із врегулювання проблем страйкарів. Зокрема, шахтарям було підвищено на двадцять відсотків зарплату і запроваджено щорічну тритижневу оплачувану відпустку. Наступним кроком лейбористського уряду стало скасування надзвичайного стану, збільшення державних виплат низькооплачуваним категоріям населення, виділення трьохсотмільйонної субсидії на житлове будівництво та п'ятсотмільйонної для підтримки стабільних цін на м'ясо, борошно, хліб, молоко, сир, чай. Новим лідером лейбористської партії було обрано міністра закордонних справ Джеймса Каллагена, який п'ятого квітня сімдесят шостого року сформував уряд, уклавши з лібералами пакт про співпрацю. Швидко й ефективно відреагував уряд Каллагена на фінансову кризу. Безпосередньою причиною кризи стало різке падіння курсу фунта стерлінгів стосовно долара та інших західних валют. І пропонувалося два варіанти виходу з кризи. Або складніше запровадження протекціоністських бар'єрів щодо імпорту та вивозу за кордон капіталів, або легше обмеження державних витрат і оздоровлення на цій основі фінансового стану країни. Уряд та прем'єр-міністр обрали другий варіант, який виявився достатньо успішним. І це привело до великої популярності Каллагена та лейбористів, але уряд, так би мовити, спіткнувся на питанні чисто політичного характеру – наданні автономії Шотландії та Уельсу. першого березня сімдесят дев'ятого року референдум у Уельсі й Шотландії не дав лейбористам бажаних сорок відсотків голосів. Цим скористались консерватори, і двадцять другого березня сімдесят дев'ятого року вони внесли до Палати громад резолюцію про вотум недовіри урядові лейбористів. Парламент був розпущений, а нові вибори призначено на третє травня сімдесят дев'ятого року. Ці вибори принесли успіх консервативній партії та її лідерці Маргарет Тетчер.
Основні ідеї так званого нового консерватизму за Тетчер зводилися до денаціоналізації, дерегулювання, дебюрократизації, до змін у системі соціальних послуг, оподаткування в трудовому і профспілковому законодавстві. Одним із найперших завдань кабінету Тетчер в галузі економіки була приватизація державних підприємств, часто неприбуткових. Ще одним важливим моментом в економічній політиці Тетчер була ставка на розвиток дрібного та середнього бізнесу. Уряд Тетчер запровадив також велику кількість безкоштовних програм, покликаних готувати безробітних до відкриття ними власної справи, юридичного чи підприємницького консультування. Держава надавала пільгові кредити, запровадила пільгове оподаткування дрібного бізнесу. Загалом політика консервативного уряду Маргарет Тетчер отримала назву тетчеризм і супроводжувалась приватизацією підприємств, монетаризмом, тобто збільшенням кількості грошей в обігу, згортанням соціальних програм і приватизацією освіти та медицини. другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Аргентина вторглась та захопила Фолклендські острови, розташовані в південно-східній частині Атлантичного океану. Тетчер зібрала військовий кабінет та рішуче виступила за військову операцію з повернення островів, незважаючи на те, що вся світова спільнота пророкувала повну перемогу Аргентини. За сімдесят чотири дні морська піхота Британії за підтримки В П С та В М С повернула острови під контроль. При цьому жодна з держав не оголошувала війни, хоча уряди обох сторін стверджували, що острови є зоною військових дій між ними. При цьому конфлікт обмежувався виключно територією островів, тобто за межами цього ніяких військових дій між Аргентиною і Великобританією не велося. І цей конфлікт символізував новий принцип ведення війн сучасності. В зовнішньополітичній діяльності Тетчер можна виділити дві чіткі лінії. З одного боку твердість та безкомпромісність, як у Фолклендській війні, а з іншого – прагматизм, гнучкість та врахування балансу інтересів, такі як угода щодо подальшої долі Гонконгу, врегулювання родезійської проблеми і нові оцінки і підходи щодо Ес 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 Ер після вісімдесят п'ятого року. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Тетчер пішла у відставку і її замінив Джон Мейджор, який зосередив увагу на зміцненні прав власності, продовженні приватизації, збільшенні податкових пільг. Вже через п'ять місяців сталася економічна криза, пов'язана з валютними спекуляціями та відповідним обвалом курсу фунта стерлінга. В зовнішній політиці саме Мейджор переконав Буша-старшого обмежити польоти іракської авіації в іракському Курдистані.
На парламентських виборах дев'яносто сьомого року перемогли так звані нові лейбористи, а уряд сформував Тоні Блер. Новий лейборизм – це реформована програма лейбористської партії в дев'яносто четвертому — дві тисячі десятому роках, яка перейшла від ідеї рівності до ідеї соціальної справедливості. Одним з основних векторів соцполітики стала гендерна програма, проблема зайнятості жінок та гендерної нерівності на ринку праці. В сфері освіти відбулося зміщення до індивідуалізму та професійної спрямованості. В сімейній політиці було взято курс на легалізацію одностатевих шлюбів. Людям з нетрадиційною сексуальною орієнтацією дозволялося служити в армії. Тоні Блер в зовнішній політиці відомий як найбільш лояльний до США прем'єр-міністр Великобританії. Він брав активну участь в Іракській війні, а в двохтисячному році відправив військових на захист столиці Сьєрра-Леоне Фрітауну від повстанців, за що в дві тисячі сьомому році Ентоні Блера урочисто проголосили верховним вождем Сьєрра-Леоне. У дві тисячі сьомому році на посту голови партії та уряду Блера замінив Гордон Браун. Розпочалось будівництво нового, дешевого та екологічного житла на колишніх військових полігонах. Забезпечено більшу прозорість діяльності державних органів. В дві тисячі дев'ятому році від імені британського уряду Браун приніс вибачення за переслідування за гомосексуалізм математика Алана Т'юрінга, якого в п'ятдесят другому році було засуджено до хімічної кастрації, а в п'ятдесят четвертому він покінчив життя самогубством. Але криза дві тисячі восьмого року, світова фінансова, серйозно вдарила по Великобританії, на фоні чого до влади прийшли консерватори на чолі з Девідом Кемероном. Він став наймолодшим прем'єром в історії Британії з тисяча вісімсот дванадцятого року, коли граф Ліверпул став прем'єром в сорок два, а Кемерон став прем'єром в сорок три. Він розпочав реалізацію програми жорсткої економії. В дві тисячі одинадцятому році він розпочав реформу Національної служби охорони здоров'я. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках ініціював легалізацію одностатевих шлюбів. Під тиском його уряду Елізабет Друга посмертно помилувала Алана Т'юрінга. На виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році перемогли консерватори, і Кемерон залишився на своєму посту. А влітку того ж року уряд розпочав нове скорочення витрат. У дві тисячі чотирнадцятому році Кемерон став одним з найбільших противників Росії в зв'язку з анексією Криму. Також він виступив за проведення референдуму про членство Великобританії в Є С і, будучи прибічником євроінтеграції, він подав у відставку після результатів референдуму, на якому більшість висловилась за вихід з Євросоюзу.
В дві тисячі шістнадцятому році уряд очолила Тереза Мей. У дві тисячі сімнадцятому було прийнято так званий закон Алана Т'юрінга, за яким було посмертно помилувано сорок дев'ять тисяч засуджених гомосексуалістів та бісексуалів. Головним напрямком дій Мей став Брексіт. Її уряд взяв за мету вийти з Євросоюзу на більш-менш вигідних умовах, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році Мей пішла у відставку. Головою партії та уряду став колишній мер Лондона та міністр іноземних справ Борис Джонсон. Він остаточно вивів Великобританію з Євросоюзу. З початком повномасштабної війни Росії проти України він один з перших виступив за повну підтримку України, а також став першим лідером, який відвідав Київ з початку вторгнення. Він був вимушений піти у відставку через порушення карантинних обмежень під час ковіду. Недовгий уряд, недовгий період уряд очолювала Ліз Трасс, яку замінив Ріші Сунак, а в дві тисячі двадцять четвертому році пройшли парламентські вибори, на яких вперше за чотирнадцять років перемогли лейбористи, а лідером їх став Кір Стармер, який отримав посаду прем'єр-міністра. І завершуючи тему Великобританії цитатою Вінстона Черчилля. Політик повинен вміти передбачити, що відбудеться завтра, через тиждень, через місяць і через рік, а потім пояснити, чому цього не відбулося. І, звісно, відеокліп на тему Великобританії другої половини двадцятого і на початку двадцять першого століття окремим посиланням в описі до відео або картка відео, яка вискочить в правому верхньому кутку.